Проєкт «Співдія одяг» громадської організації «Шухляда» стартував у 2022 році як відповідь на повномасштабне вторгнення. У той час до Івано-Франківська приїхало багато внутрішньо переміщених осіб, яким була необхідна гуманітарна підтримка. І з часом діяльність проєкту значно розширилась. Нині «Співдія одяг» допомагає не лише переселенцям, а й місцевим мешканцям, які потребують допомоги. У залах організації представлений дорослий та дитячий одяг усіх розмірів і на будь-яку пору року. Є і побутові речі, що можуть знадобитися у повсякденному житті, і все це абсолютно безкоштовно.
Також ви можете у нас знайти взуття, також як і доросле, так і дитяче. І деколи у нас є різні предмети побуту, наприклад, зараз представлено досить багато домашнього текстилю, ви можете у нас обрати рушнички, простині і так далі. Також для діток у нас є іграшки. Деколи з'являються там інші дитячі речі, такі як памперси, візочки, там от велосипед зараз у нас стоїть дитячий, ми також чекаємо, щоб його віддати в хороші руки. От деколи також наші відвідувачі, зокрема, приносять і книжки, тому у нас досить <laughs> багатий вибір. І ми сподіваємося, що ми закриваємо, ну, принаймні більшість потреб, які є у наших відвідувачів.
Одна із волонтерок проєкту Ольга Максимова сама є ВПО. Окрім роботи з одягом, вона опікується старими собаками з Луганська та Харкова, які потребують дому. Ольга забирає навіть ті речі, які здавалося би непридатні, і знаходить їм нове життя.
Ми за свідоме споживання. Ми про те, щоб не було переспоживання, щоб люди свідомо відносилися і ставилися до речей. Ми не тільки пропонуємо речі, ми їх ще й переробляємо.
Кожен, хто потребує, може взяти необмежену кількість речей. Для цього потрібно мати документи, що посвідчують особу, та документи інших членів родини, для яких також береться одяг.
Дуже добре, що люди підтримують, але хочеться, щоб більше ще підтримували, тому що, бачите, і внутрішньо переміщені особи, і місцеві жителі можуть користуватися таким магазином, приносити одяг, обмінюватись одягом. І дуже важлива концепція, що те, що вже не потрібно, можна сюди принести, і воно може бути реалізовано, і інші люди можуть цим скористатися.
Окрім гуманітарної допомоги населенню, громадська організація «Шухляда» також допомагає Збройним силам України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».